Ви маєте зрозуміти, що все, що відбувається тут, це не насправді, це просто гра. Система експериментів, це такий полігон.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Ісіта Гайя. Пані Ісіто, вітаю вас.
Вітаю, Христина. Рада.
Дуже рада бачити, і наші глядачі теж дуже раді бачити вас на нашому каналі. І саме тому я сьогодні хочу розпочати перш за все з а, питань від глядачів. І принагідно нагадати, глядачі, ви обов'язково пишіть свої запитання, пишіть коментарі, пишіть свої історії, адже це такий величезний шанс, аби ми ці всі питання ваші задали в наших ефірах майстрам. Ісіто, питання від а, наших глядачів полягає в тому, що, власне, ми в попередньому нашому інтерв'ю з вами говорили про новий метапневмовірус, який штучно створили для зачистки людства. І от глядачі запитують, хто його створив, про кого йде розмова і хто хоче смерті наших дітей, про які ви розповідали в минулому інтерв'ю.
А, ви знаєте, що є ціла система, яка керує зараз цією планетою. І ось ця система, вона створює віруси для того, щоб продавати ліки, на яких заробляються гроші. Це фармацевтичні великі компанії за цим стоять, а це стоять великі банкіри, банківські системи. Всі компанії, які виробляють неякісні продукти харчування, компанії, які забруднюють повітря, забруднюють воду, забруднюють навколишнє середовище. Всі ці люди, вони стоять за цим. І вони на цьому заробляють гроші, велетенські гроші на тому, що помирають люди. І так, дійсно, є такі компанії, є такі цілі організації, які на цьому заробляють. Ось вони і стоять за цим всім.
Угу. Дуже дякую, пані Ісіто, за відповідь. Глядачі, ще раз вам а, нагадую, що обов'язково пишіть свої питання, адже в кожних, майже в кожному ефірі ми а, все перечитуємо і задаємо питання а, нашим майстрам. Зараз я хочу з вами поговорити про вісників завершення війни, тому що зараз дуже багато говорять про завершення війни, і а, думки кардинально різняться. Одні люди впевнені, що війна закінчиться вже дуже швидко і стрімко, інші, навпаки, переконані в тому, що вона розтягнеться ще на багато-багато років і переросте в такий вічний конфлікт. Питання до вас: яким ви бачите повне закінчення війни?
А, ну, я бачу повне закінчення війни через а, все ж таки перемовини і через угоду. Тому що, звичайно, Україна, вона ніколи не поступиться, вона ніколи не відпустить своїх позицій. А Росія також не поступиться, просто вже принципово вони не можуть поступитися. Тому а, тільки єдине, що будуть влаштовані перемови з участю Європи, з участю Америки, з участю Китаю, великих країн, і тільки в цих а, перемовинах а, можна буде досягти миру або тимчасового перемиря. Але ви розумієте, що війна, вона не починається зразу з фізичної війни, вона починається з економічної війни. Якщо ви подивитесь, що зараз відбувається між Америкою і Китаєм, це а, початок економічної війни. І поступово а, це може перерости в фізичну війну, тому що будь-яка війна, вона за гроші. І а, ось ці митні податки, які зараз впроваджує Америка проти Китаю, Китай проти Америки, це якраз таки і початок того, що в майбутньому ми можемо зустрітися з великою війною між Америкою і Китаєм.
Тобто, наскільки високі шанси Третьої світової, про яку багато хто говорить, і це, власне, та ж війна між Америкою і Китаєм, про яку ви зараз говорите?
А, шанси високі. Насправді шанси високі. І я можу сказати так, що якщо почнеться е, ця війна, то е, Китай, він вступить і на територію Росії, тобто він буде забирати і територію Росії. І я багато а, разів бачила такі видіння, що китайські війська, вони заходять, а так як вони межують з Росією, вони заходять на територію Росії, і починається така велика війна, але вона вже на території Росії починається. Е, тому до дві тисячі тридцятого року шанс дуже великий, враховуючи, що Китай почав будівництво великого воєнного центру біля Пекіну.
Угу. А ще раз у вас перепитаю, ви там трошки зазначали, хотілося б так чітко відповісти нашим глядачам, тому що я вже очікую питання, чи що стане основною причиною ось цієї Третьої світової?
А будь-якою причиною є гроші і жадібність людей. І будь-яка війна – це завжди війна за гроші і ресурси. Я хочу забрати те, що належить моєму сусіду. Я хочу, щоб це належало мені. Ось ця жадібність і бажання володіти грошима, володіти ресурсами, вона є причиною.
Давайте повернемося трошки все ж таки до нашої війни, до війни в Україні, яка, звісно, нам поки що зараз всім набагато ближче і всі цим переймаються. Ісіта, ви в попередніх своїх інтерв'ю розповідали, я не пам'ятаю, це ще було десь, можливо, рік назад, про вісників війни, що вісників, точніше, завершення цієї війни, що це буде авіакатастрофа, наскільки я правильно пам'ятаю. І ми, до речі, в ось якраз в, наприкінці двадцять четвертого року бачили цілий ряд авіакатастроф, і саме тому я хотіла з вами поговорити про усі такі події, знамення і саме вісники завершення війни, які авіакатастрофа, що ми побачимо або вже побачили, і це означає, що все ж таки варто чекати завершення війни.
Я можу сказати, що наступний етап трансформації, який читає, чекає планету, наступний етап апокаліпсису, наступний вершник апокаліпсису, він буде пов'язаний з руйнуванням фінансової системи і великим фінансовим криз, кризом, який може накрити всю планету. Тобто це а, може бути пов'язано саме з доларом і з приходом президента Трампа до влади. А, тому ми розуміємо, що коли одна негативна ситуація завершується, розпочинається інша ситуація, так само, як було з ковідом. Ковід завершився, а, і почалася війна. Ще гірша ситуація, ніж та, що була при ковіді. Війна гірша хвороби, а фінансовий кризис і катаклізми, які можуть відбутися по всій планеті, вони а, ще гірші за війну. Тому ми маємо розуміти, що кожна наступна гілка трансформації, вона буде сильніша взагалі для людства. Але ось ця наступна трансформація, вона може максимально легко бути для України саме. Тобто Україна, вона все ж таки буде знаходитися в позиції, і навіть після війни Україні будуть допомагати інші країни відбудовуватися. Тобто а спонсори, партнери, вони будуть продовжувати підтримувати Україну, навіть якщо станеться велика фінансова криза. Тому ось а, в наступному етапі я бачу, що Україна буде в кращій позиції, ніж а, багато інших країн. Але ось ці експерименти з грошима, вони вже проводилися. І ви знаєте, який був експеримент в Нігерії, а, де заборонили повністю, спалювали а, всі кишенькові гроші, і там залишили тільки можливість використовувати картки або використовувати електронні гроші. Ось таким чином вирішили всіх людей несподівано перевести на електронні гроші. А такі спроби вони будуть намагатися зробити і в інших країнах, просто в Нігерії проводився такий певний експеримент.
Тому так, все, чого ми маємо чекати, це зміни в фінансовій системі. Але люди пробуджуються, свідомість пробуджується, і ми розуміємо, що втрата кишенькових грошей – це втрата свободи. А якщо банки почнуть контролювати ваші доходи і ваші розрахунки, вони почнуть контролювати ваше життя. Вже зараз мої друзі з України розповідають мені про те, що банки задають їм питання, а куди, на що ви потратили ті чи інші гроші, а чого банки не мають запитувати, тому що це справа кожної людини, на що вона витрачає свої власні зароблені гроші. Вона може витрачати їх як завгодно, але банки хочуть контролювати. Тому будуть намагатися ввести систему, де е, вас будуть контролювати. Це соціальний рейтинг, він вже працює в Китаї. Китай – це така а, система експериментів, це такий полігон, де а, якщо ваші сусіди, якщо ваші знайомі не голосують за вас, якщо вважають а, вас поганою людиною, у вас просто з банківського рахунку можуть списати гроші. Ви не можете поїхати а, не те, що в іншу країну, навіть в сусіднє місце, взагалі нікуди. Ви зможете купляти тільки товари і речі, які знаходяться в п'ятнадцяти хвилинах від вашого будинку. Це а, таке ув'язнення, це як знаходитися в постійній тюрмі. І ось а, це будуть намагатися зробити з різними країнами. Посадити всіх людей а, в тюрму для того, щоб просто їх контролювати. І не потрібно навіть будувати якусь тюрму, можна просто використовувати житло цих людей і ув'язнювати їх в їх власному житлі. Ковід – це також був експеримент, як можна ув'язнити людей в їхньому власному будинку, посадити їх на карантин і не дозволяти їм виходити на вулицю. Тобто зараз а, відбуваються такі речі, щоб ув'язнити людей, а щоб налякати людей, щоб привчити людей бути ув'язненими в своїх власних квартирах, в своїх власних будинках. І тоді їм можна а, дуже легко продавати комп'ютерні ігри, якісь а, інтернет, магазини і все тому подібне, щоб вони просто сиділи вдома і тільки в інтернеті щось робили, купували, замовляли, і в них був ліміт грошей, які вони могли тільки на це витрачати. Тобто банки хочуть контролювати, дозволяти чи не дозволяти вам витрачати а, ваші гроші. Це справжнє рабство, яке будуть намагатися створити на нашій планеті, і ми маємо на це не погоджуватися. Тобто люди мають протистояти всі разом, протистояти цій системі, тому що люди, які впроваджують ці закони, їх не так багато, як, власне, нормальних людей.
Тому ця інформація, я сподіваюся, вона допоможе нам зрозуміти, який наступний етап а, після війни для нас готують.
Чи є шанси, Ісіта, що ця війна, війна в Україні завершиться все ж таки у двадцять п'ятому році?
Так, зараз є великі шанси, я думаю, що а, йдуть вже обговорювання і вони будуть йти з приводу завершення цієї війни.
Ось а, ви починали говорити про надра і про гроші, які завжди стають причиною початку війни. Ось а, буквально вчорашня новина про те, що лідер США Дональд Трамп висловив зацікавленість в отриманні рідкоземельних металів в Україні в обмін на подальшу підтримку у війні в Р Ф. Я думаю, що всі знають, що в Україні дуже багато рідкоземельних металів – це літій, графіт, титан, уранові руди, і вони справді дуже великої кількості, на відміну від, на відміну від інших країн. У мене тут питання, чому і для чого Трамп хоче так отримати ось ці рідкоземельні метали?
Ну, звичайно, у всіх політиків є своє бачення і є своя нажива. І вони хочуть отримувати ці метали задля свого власного збагачення. І ми розуміємо, що в Донецькій області не просто так почалась війна саме з цієї області, тому що саме там є основне джерело видобутку. І ось саме там були ви, видобуті дуже рідкісні метали, про які ніхто не говорить, але коли про ці видобутки дізналися, почалася війна саме за ці землі, за ці території, за ці видобутки, за ці можливості. Тому в Україні є набагато більше цінних металів, ніж про це відомо людям. Дуже багато е, приховується від людей, і саме за ці цінності йде війна.
Чи може статися так, що, знаєте, на, взамін на підтримку у цій війні України інші країни просто вони а, розподілять між собою всі наші надра і все те, чим так багата Україна?
Ну, це був первинний план. Це був первинний план. Ця війна була створена, тому що вони хотіли ці надра. І для того, щоб щось отримати, треба створити таку ситуацію, щоб ви самі захотіли це отримати. А, знаєте, мені це нагадує ситуацію, коли Одна людина платить гроші іншій людині, щоб на третю людину напали. І він наче такий рятівник, рятує і вже а, стає в очах ем, того, на кого напали, героєм. І ось е, ці країни, вони наче герої в очах українців, які допомагають, а насправді а, вони також частково є спонсорами цієї війни, і, мабуть, вже всі забули, що Путін напав на Україну саме після того, як він повернувся з Європи. І ніхто не знає, чи отримав він гроші за те, щоб напасти в Україну. І я просто залишу ці питання для глядачів, ви можете подумати над цим. В Росії є дуже багато друзів в Європі і також друзів в Америці. І а, так само, як Україну підтримують зброєю, так само і Росію підтримують зброєю.
Так, дуже дякую, Ісіта, за відповідь. Я зараз хочу трошечки переключитися з теми війни на а, вас безпосередньо, тому що теж глядачі багато запитували в коментарях. Ісіта, звідки ви черпаєте інформацію?
А інформацію мені дає канал. Я працюю своїм енергетичним каналом, і з каналу а, я отримую інформацію. Це єдиний божественний канал, його можна називати хроніки Акаші, його можна назвати свідомість Творця, але це все одне. Це а, знання, які записані на тонкому рівні, я маю о, до цих знань, до цієї інформації доступ, я його використовую.
Мгм. Я дивилась ваше попереднє інтерв'ю, теж воно вже було в цьому двадцять п'ятому році, ви розповідали про якесь глобальне перенавантаження, глобальну подію, яка відбувається раз на п'ятдесят тисяч років, яка змінить не лише нас, а взагалі весь світ. Дуже цікаво, розпові-, розкажіть нашим глядачам, що це за події і що це за глобальна трансформація.
Ми маємо зрозуміти, що зараз на планеті Земля дуже багато темних негативних енергій, негативних людей, і їх а, задача зібрати і стягнути на себе а, всі негативні кармічні ситуації і програти для нас негативні кармічні сценарії, для того, щоб ось ця темнота, вона максимально згустилася, вибухнула і розчинила сама себе.
Тому е, тут все залежить від нас і від того, як ми налаштовані на проходження цього періоду. Е, ось уявіть, їде велетенський потяг, він просто несеться на вас. І тут ви виріш-, вирішуєте, як діяти в цій ситуації, вам злякатися, вам завмерти, вам відійти, а вам спостерігати, що вам робити в цій ситуації. Ви а, маєте контролювати свій розум, ви маєте контролювати свої почуття, свої відчуття, і тільки тоді ви можете приймати правильні рішення. Ось ця, ось це перезавантаження, воно торкнеться абсолютно всіх людей на планеті Земля, але всі прореагують на нього по-різному. Якщо ви усвідомлена людина, якщо ви займаєтесь духовною практикою, вам буде легше зробити цей перехід, і ви можете його навіть зробити в фізичному тілі. Якщо ви не усвідомлені, якщо ви спите, якщо ви знаходитеся в негативних емоціях, програмах, ви можете дуже важко зробити перехід, або ви зробите його без фізичного тіла.
Тобто а, люди помруть і а, вже відповідно без фізичного тіла далі буде відбуватися цей перехід, правильно?
Так.
Ісіто, наостанок, що потрібно усвідомити людям, аби максимально, ну скажімо так, безболісно, максимально просто, наскільки це можливо, звісно, для себе, для своєї свідомості здійснити ось цей перехід?
Ви маєте зрозуміти, що все, що відбувається тут, це не насправді, це просто гра. Це ілюзія, яка здається вам дуже-дуже реальною, але це все неправда. Це дуже класна комп'ютерна гра, і ви тут просто гравець. В справжньому світі немає болю, немає біди, немає ніякої проблеми, ніякого нещастя. Всі живуть в радості, і це нормально, до цього всі звикли. Але е, нам дуже хотілося нового досвіду. В нас е, в справжньому реальному світі е, немає причин для якихось сумнівів, для бентежень, в нас немає хвороб, в нас немає смерті. І ми не отримували ось цей досвід, і ось цей негативний досвід, він є а, дуже цінним для нас. І коли ви згадуєте, хто ви і звідки ви прийшли, і чому ви сюди прийшли, вам стає легше. Як правило, люди це згадують на перед самою смертю або в момент смерті, і вони вивільняються, і вони розуміють, навіщо вони прийшли в цю гру. Це все несправді. І ця гра, вона все одно закінчиться, тут ніхто не залишається. Нікому не дозволять в справжньому світі грати вічно і страждати вічно. Колись ця гра завершиться. Гра влаштована так, що якщо ви не проходите якийсь рівень, а ви знову завантажуєтеся в гру і проходите його знову і знову. Це ми називаємо реінкарнаціями. Але реінкарнації багатомірні. З одного боку, для нашої свідомості здається, що ми а, на повторі. З іншого боку, всі реінкарнації відбуваються одночасно. Тобто ми перебуваємо у всіх просторах і часах одночасно. І коли ми проходимо всі уроки, ми проходимо їх, е, якщо ми проходимо в одній реінкарнації, ми проходимо у всіх реінкарнаціях одночасно і виходимо з гри. І всі духовні вчителя, всі святі, вони просто показували нам шлях, як завершити цю гру і як повернутися в справжній світ, тому що в справжньому світі а, є тільки щастя, любов, а, немає цих проблем. І вони змогли прокинутися і побачити справжній світ, вони могли ось так в нього повернутися, але вони вирішили в цьому пробудженому стані побути тут і показати нам шлях в цей реальний світ. І в моїх духовних практиках я потрапляла в справжню реальність, але а, мені не дозволяли там знаходитися дуже довго, тому що я маю ще задачі тут на землі і маю завершити їх, тому я а, завжди повертаюся. І я знаю, що якщо ми відкидаємо страх і ми розуміємо, що наше завдання тут просто діяти по серцю, нічого не боятися, і навіть якщо ми залишимо це фізичне тіло, нам дадуть нове фізичне тіло. Це взагалі не проблема. Фізичні тіла будуть утворюватися, але наша задача пізнати, хто ми насправді. І тоді ми зможемо всі повернутися в справжній світ.
Ісіто, неймовірно цікаво, дуже велика кількість у мене запитань з'явилася з приводу особливо нашого останнього блоку, але я хочу, щоб це зробили наші глядачі, тому що, звісно, в мене можуть бути одні питання, глядачі у вас можуть бути зовсім інші питання, тому я пропоную зробити таке комбо. Ви зберете в коментарях всі свої запитання до Ісіти, і я залишу свої запитання, і ми обов'язково на все дамо відповідь в нашому наступному ефірі. Ісіто, ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі.